Буду відверта, ту інформацію показує на сусідських сайтах. Ось так відкритим, скажімо так, розширеним повідомленням їх показує Google, звідки я прочитала ту інформацію і зробила скрін. Я замалюю посилання і все, що нагадує про сусідів, але хотіла бути з вами відвертою. Всім привіт! Мені у TikTok поставили дуже цікаве запитання, і я над ним реально задумалася. Ось воно. І після нього я спробувала розібратися, все ж таки Лірата Бамбіно – це сорт чи підвид? І от що у мене з цього вийшло. В общем, після вашого коментаря я задумалася і залізла в інтернет, але мене з телефону чомусь не закидає на англомовні якісь сайти, лише на наші і кацапські. На жаль. Так от, я вам зараз вставлю те, що я знайшла визначення, що таке сорт і що таке підвид. І лише в одному, скажімо, загадці я побачила, що підписують, що це саме сорт. Правда, це кацапський сайт. Ну, я його не відкривала. Виходячи з того визначення, я схиляю, що все ж таки бамбіно – це сорт. В общем, я не знаю, чому я так сказала, але, напевно, я, <laughs> можливо, десь це почула. Не знаю. Реально не знаю, але я схиляю все ж таки, що це сорт. Хто знає точніше, напишіть. І ще я прочитала таку прикольну штуку, що бамбіно в домашніх умовах може дати плоди. Бо тут це пише. А плоди лірати виглядають ось так. Дуже цікаво, коли тобі пишуть коментарі з цікавими питаннями. Дякую за це. Тому давайте розберемося в цьому питанні разом.